Вітаю! Досить часто палеонтологи можуть знаходити нові скам'янілі рештки, які можуть докорінно змінити наші уявлення щодо вимерлих істот і деякі погляди на їх еволюцію. Особливо це стосується таких параметрів, як розміри. Така група тварин, як ссавці, ніколи не зможе досягнути різноманіття розмірів, як, наприклад, це зробили рептилії. Тому що якщо ми, наприклад, візьмемо найменшу ящірку, яку звуть Брукесія нана, вона родич хамелеонів і має довжину лише 13,5 мм, то ми не зможемо знайти аналогічного розміру ссавця до неї. Тому що такий маленький ссавець може легко втратити своє тепло і запросто помре. В свою чергу, ссавці на суші ніяк не могли досягти таких розмірів, як це зробили динозаври, тому що вони не здатні просто відкласти яйця, як це робили, наприклад, брахіозаври, і полишити їх, а вимушені в буквальному сенсі вирощувати організм всередині себе. І це займає велику кількість енергії та тепла. Єдиним винятком в цьому є морські ссавці, які можуть досягати великих розмірів. Яскравий тому приклад – сучасний синій кит. Розміри сучасного синього кита можна порівняти з найбільшими динозаврами, які ходили по землі. Принаймні на основі того, що ми про них знаємо на даний момент. Але через те, що дана група тварин розвивалася в основному у водному середовищі, їх еволюційне збільшення у розмірах тривало значно швидше, ніж у динозаврів. І черговим підтвердженням цьому став відкритий в минулому місяці новий вид тупікової гілки вимерлих китів, якому дали ім'я перуцетус. Він був знайдений у покладах пізнього еоцену, а це більше 30 мільйонів років тому. Саме в цей час в морях океану Тетіс панівними хижаками були так звані базилозавриди, найвідомішим представником яких є базилозавр.
Коли в 19 столітті палеонтологи знайшли рештки цієї тварини, вони спочатку подумали, що вони належать вимерлій морській рептилії. Саме тому в назві і ми бачимо цей суфікс «завр». Але пізніше виявилось, що це був кит. Причому він був хижим і відрізняється від сучасних китів тим, що має різні типи зубів, які допомагали йому не тільки хапати, а й пережовувати тварин, на яких він полював. В основному це були невеликі акули та дельфіни. Сам базилозавр відрізняється від сучасних китів не тільки збереженими задніми кінцівками, а й своєрідною формою тіла, більше схожу на вугра, ніж на кита. Цікавим є також те, що рештки базилозаврів в основному знаходять у пустелі Сахара, яка на той час була великим морем. Новознайденого перуцетуса на початках віднесли в саме цю групу вимерлих китів. Це було зроблено на основі знайдених від нього решток ребер, величезних хребців та тазових кісток. Незважаючи на таку маленьку кількість викопного матеріалу, ці рештки можуть досить багато розповісти про вимерлу тварину. Дивлячись на ці гігантські хребці, можна помітити різницю не тільки від сучасних, але й від вимерлих китів, разом з якими перуцетус і проживав. Наприклад, якщо порівнювати їх із хребцями сучасника синтіацетуса, то його хребці більше схожі на хребці сучасних синіх китів, ніж хребці того самого перуцетуса. Як виявилось, хребці не є пористими, що значно заважало протоку крові по ним, а також в них немає повітряних мішечків. Це означає, що вони були досить важкими, і за рахунок такої маси кісток тварині було досить важко рухатись в океані через відсутність належної плавучості рівня сучасних китів, необхідної їм, щоб долати великі відстані в товщі води. Коли палеонтологи зробили комп'ютерну модель повного скелету перуцетуса, вони розрахували вагу цих кісток і зрозуміли, що скелет даної тварини міг важити більше, ніж сучасний синій кит повністю узятий. На основі цих даних тепер досить важко зрозуміти, яка була палеоекологія у цієї тварини, якщо вона не могла плавати на великій відстані та жити у відкритому океані. І якщо, наприклад, сучасні сині кити, плаваючи в океані, відфільтровують різних дрібних тваринок, якими харчуються, оскільки їх паща здатна заковтувати їх у великій кількості, то це явно не схоже на те, чим міг займатися перуцетус. Скоріше за все, вони вели малорухливий спосіб життя, пересуваючись по мілководдю.
Бо коли палеонтологи намагалися знайти аналоги в сучасній природі по товщині кісток перуцетуса, єдине, що приходить на думку, це ламантини, морські корови та дюгоні. І вони також живуть на мілині. А що стосується гігантського розміру перуцетуса, то, ймовірно, він слугував йому своєрідним захистом від менших хижаків, як, наприклад, це було у динозаврів зауропод свого часу. І якщо це так, то, ймовірно, ці тварини мали вести соціальний спосіб життя, живучи стадами. На основі такого порівняння було б логічно припустити, що це був єдиний в своєму роді і в історії рослиноїдний кит. Але оскільки ми не маємо решток черепа цієї тварини, ми не можемо з точністю це стверджувати, оскільки не маємо доступу до його зубів. Інша версія полягає в тому, що він міг мати структуру зубів, подібну до зубів сучасного сірого кита, оскільки сірий кит має досить незвичний спосіб полювання на свою їжу. Вони всмоктують величезними ковтками з дна пісок та намул, а потім, використовуючи воду, вивільняють весь цей бруд через щілини між зубами. І таким чином в порожнині рота залишається велика кількість ракоподібних, які потім і стають поживою для даного виду китів. І оскільки перуцетус має видовжене важке тіло, є сенс припускати, що його спосіб життя був подібний до сучасного сірого кита. Таким чином можна дійти до висновку, що ми маємо справу з нічим іншим, як з вузько спеціалізованим видом ссавців, які були пристосовані до певних конкретних умов і яким було досить важко встигати за будь-якими, навіть найменшими змінами в екосистемі. Це є великим мінусом, тому що в такому разі дані види тварин якраз першими йдуть в черзі на вимирання. На основі даного дослідження можна припустити, що ця тварина досить добре себе почувала в береговій зоні, оскільки була ідеально пристосована до життя на мілководді. На жаль, тому що після еоцену наша планета почала охолоджуватись, а це означало, що деякі океани почали відступати від берегів. Таким чином, екосистема таких тварин ставала нанівець. Це і було основним фактором, який призвів до їх вимирання. Невдовзі предки сучасних синіх китів опанують звільнені ніші. І знову ж таки ми бачимо, як вузька спеціалізація завдає нищівного удару в гнучкому еволюційному середовищі. Саме з цієї причини ми і не маємо зараз таких видів нічого подібного, схожого на перуцетуса. А шкода, було б цікаво подивитися, як би він виглядав у величезному мілководному середовищі з такими розмірами.